Вітання. Головне на цю мить. Цієї ночі росіяни знову атакували Ізмаїльський район шахедами. Було пошкоджено припортову інфраструктуру. Внаслідок атаки постраждала одна людина. Уночі росіяни завдали масованого удару по Охтирській громаді. Це Сумщина. Ударні безпілотники атакували приватний сектор. Вже відомо про 12 поранених, серед них двоє дітей. Пошкоджено багатоквартирний будинок, 13 приватних осель, господарчу споруду і гараж. Роботу нафтопроводу «Дружба» відновлено після тимчасового припинення транспортування через пошкодження станції Нікольське на території Росії. Це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто і зазначив, що постачання нафти знову відбувається без перебоїв. Ну, а далі пряма мова Сіярто. Ми розраховуємо, що Україна не вчинить ще однієї атаки на трубопровід, який має вирішальне значення для енергопостачання нашої країни. Кінець цитати. Ну і додав, що подякував заступнику міністра енергетики Росії Сорокіну за швидке усунення наслідків атаки. І категоричне ні. Отак Володимир Зеленський відповів на пропозицію Путіна провести перемовини в Москві. Повідомляє агентство «Франс Прес» з посиланням на власні джерела, обізнані з телефонною розмовою очільника Кремля із Дональдом Трампом. За даними видання, Зеленський одразу відкинув ідею зустрічі на території Росії. Трамп, своєю чергою, також відмовився їхати до Москви, про що написало «Політіко». У Вашингтоні наполягають, що саміт може відбутися лише на нейтральній території. Серед можливих варіантів називають Рим, Відень, Будапешт і Женеву. І у МЗС Швейцарії, до речі, підтвердили, що країна готова прийняти переговори і гарантувати Путіну імунітет від арешту за ордером Міжнародного кримінального суду. Прем'єр-міністр Австрії пообіцяв зв'язатися з МКС, аби обійти це питання. Дата і формат зустрічі поки що залишаються відкритими. Більше 10 країн готові направити війська до України в рамках гарантій безпеки. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела. Європа обговорювала розміщення британських і французьких військових подалі від лінії фронту. Вони допомагатимуть зміцнити ЗСУ через навчання та підкріплення. Держсекретар США Марко Рубіо очолить робочу групу з розробки гарантій безпеки для України, повідомляє Wall Street Journal. До складу групи увійдуть радники з національної безпеки США та представники НАТО. Основні елементи майбутніх гарантій включають військовий компонент, посилення протиповітряної оборони, постачання сучасного озброєння і механізми моніторингу режиму припинення вогню. За даними ЗМІ, Сполучені Штати зможуть забезпечувати непряму військову підтримку європейських миротворчих сил без розміщення власних військових в Україні. І ось як це прокоментували в Білому домі.
That people have in To all of you today on security guarantees, which, as the president has definitively stated, U.S.
Президент чітко заявив, американських військових в Україні не буде, але ми, безперечно, можемо допомогти у координації і, можливо, надати інші форми гарантій безпеки нашим європейським союзникам.
boots will not be on the ground in Ukraine, but we can certainly help in the coordination and perhaps provide other means of security guarantees to our European allies. The president understands security guarantees are crucially important to ensure a lasting peace, and he has directed his national security team to coordinate with our friends in Europe and also to continue to cooperate and discuss these matters with Ukraine and Russia as well.
Президент розуміє, що гарантії безпеки критично важливі для забезпечення тривалого миру. Тому він доручив своїй команді з нацбезпеки координувати ці питання з нашими друзями в Європі, а також продовжувати співпрацю і обговорювати їх з Україною та Росією.
На Запоріжжі Сили оборони України знищили російські ешелони із цистернами пального. Це сталося між Урожайним і Токмаком. Потяг зійшов з рейок, після чого його добили ударами з повітря. Внаслідок детонації виникла масштабна пожежа, яку було видно здалеку. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, ця операція фактично зруйнувала залізничне сполучення окупантів у захопленій частині Запорізької області. А в Україні до кінця цього року запустять сервіс ЄТЦК. Про це йдеться у програмі дій уряду. Новий сервіс інтегрують із додатком «Резерв Плюс», що дозволить зменшити навантаження на ТЦК на 15% щомісяця. У грудні в тестовому режимі запрацює електронний облік військовослужбовців, а медичну систему розширять до рівня пілотних бригад. Це дасть змогу військовим отримувати послуги онлайн. В Харкові завершили аварійно-пошукові роботи після російської атаки 18 серпня. Дрони прицільно, нагадаю, вдарили по житловій багатоповерхівці в індустріальному районі міста. Загинули 7 людей, серед них двоє дітей, ще 24 отримали поранення. Двох мешканців рятувальникам вдалося витягти із-під завалів живими. У будинку значні руйнації, як бачите. Українців почали депортовувати зі Сполучених Штатів Америки, повідомила митна служба країни в соціальній мережі X. Установа оприлюднила фото, де видно кількох людей на кордоні під час перевірки документів. Кількість депортованих не уточнюється, також невідомо, ким саме є ці українці та з яких причин їх вислали зі Штатів. Виплати при народженні дитини можуть зрости до 50 тисяч. Верховна Рада ухвалила в першому читанні відповідний законопроєкт. Зараз батьки отримують трохи більше 41 тисячі гривень частинами. Якщо закон ухвалять, кошти виплачуватимуться одразу. Зберігається і пакунок малюка, який можна буде отримати ще під час вагітності з 36-го тижня, або ж взяти грошову компенсацію. Окремо передбачені щомісячні виплати у 7 тисяч гривень для тих, хто доглядає за дитиною до року, а також компенсації за дитсадок у межах програми «Є ясла». У разі прийняття закон набуде чинності з 1 січня наступного року.
І українську легкоатлетку Марину Бех-Романчук відсторонили від змагань через позитивну допінг-пробу, взяту у грудні 24-го року. Про це повідомили в підрозділі доброчесності в легкій атлетиці. У пробі виявили тестостерон, що може призвести до дискваліфікації на 4 роки, до травня 29-го. Сама спортсменка заперечує провину та заявляє, що заборонена речовина могла потрапити в організм випадково. Остаточне рішення ухвалять після слухань, а Бех-Романчук має право подати апеляцію до спортивного арбітражного суду в Лозанні. Ну а деталі ми дізналися у нашого колеги, спортивного коментатора Ігоря Циганика. Послухаємо.
Минулого року допінг-проба Марини Бех-Романчук дала позитивний результат, показала позитивний результат. Як наслідок, це порушення антидопінгових правил, тобто в крові української легкоатлетки знайшли заборонені речовини, заборонені препарати. Спочатку Марина Бех-Романчук ніби погодилася на те, щоб відкрити пробу Б. Таким чином вона дала зрозуміти, що не визнає своєї провини і дуже сподівається на те, що це була помилка. Але в останній момент, як повідомила ВАДА, Марина Бех-Романчук відмовилася від цієї процедури і таким чином вона не визнала свою вину. Ми розуміємо, що спортивна кар'єра цієї легкоатлетки добігає кінця і їй залишилося лише зберегти своє хороше ім'я, своє чесне, чисте ім'я.